Чи замислювалися ви коли-небудь? Що поки одні скаржаться на брак часу, інші будують цілі імперії протягом тих самих 24 годин доби. Ніби деякі люди відкрили якийсь прихований секрет, спосіб маніпулювати часом на свою користь. Але чи справді це можливо? Чи ми приречені постійно відчувати, що годинник змовився проти нас? Мене звати ваше ім'я, і сьогодні я відкрию вам науку володіння часом, менеджменту часом, про яку вам ніхто не розповідав, але яка перетворює звичайних людей на надзвичайних діячів. Це не чергове відео про вставання о 5 ранку чи видалення соціальних мереж, це набагато глибші стратегії, окремо. До того, як я впровадив цю систему, я жив у нескінченному циклі завдань, виснажений. Я працював по 16 годин щодня, але все одно відчував, що постійно запізнююся. Сьогодні я роблю за 8 годин більше, ніж робив за 2 повні тижні, безмежних перемог. Це лише один із тисяч відгуків, які я отримую щотижня. Що змінилося в житті цих людей? Не удача чи доля – це було впровадження системи, яку знають небагато, методу примноження часу. Ось незручна правда. Вам не потрібно більше часу, вам потрібен новий спосіб мислення про час, який у вас уже є. Це як мати потужний автомобіль, але ніколи не виходити за межі другої передачі. Ви просто не використовуєте весь доступний потенціал. У моєму попередньому відео на цьому каналі під назвою «Ви контролюєтесь обставинами. Формула ментального звільнення, менс звільнення, нео звільнення» я детально пояснив, як наші ментальні патерни впливають на наше сприйняття. Це безпосередньо стосується того, як ми сприймаємо час, завзаємно. Ера постійної підключеності створила майже невидиму ментальну пастку. Ми відчуваємо, що маємо бути завжди доступними, завжди відповідати, завжди виробляти. Це створює те, що психологи називають парадоксом продуктивності. Чим більше ми намагаємося зробити, тим менше насправді досягаємо. Таково. Поділюся чимось глибоко особистим, про що я ніколи не згадував в інших відео. Роками я жив в тому, що називаю режимом виживання, перестрибуючи від одної невідкладності до іншої, гасячи пожежі франтиками, відчуваючи себе одночасно виснаженим і непродуктивним. Поки колапс не змусив мене переоцінити все драматично.
Перший крок до трансформації – визнати існування проблеми. Ви задоволені своїми поточними стосунками з часом? Якщо ви дивитеся це відео, ймовірно, ні, сумно. Існує три типи людей, коли йдеться про час. Жертви годинника постійно відчувають, що час їх переслідує, незручно. Посередні адміністратори управляють досить непогано, але все ще відчувають постійний тиск. Тако. Майстри часу, здається, що вони згинають закони фізики, досягаючи неможливого без видимого стресу. Тако. До якої категорії ви належите сьогодні? Запитання – це щире запитання, на яке я хочу, щоб ви відповіли в коментарях нижче. Наука про нейропластичність показує, що ми можемо буквально перепідключити наш мозок для нових стосунків із часом, але це вимагає більше, ніж просто поради та хитрощі. Потрібна фундаментальна зміна в тому, як ми сприймаємо, цінуємо та використовуємо кожну хвилину. Якщо ви коли-небудь відчували те відчуття, куди подівся мій день, або думаєте, якби в мене було ще кілька годин, ви не самотні. Система, якою я поділюся, трансформувала не лише моє життя, але й життя тисяч підписників цього каналу Стар. Ви готові до повної трансформації ваших стосунків із часом? Поставте лайк цьому відео як зобов'язання перед собою, що ви застосуєте те, що дізнаєтеся тут. Голосно. Ось правда, яку мало хто хоче визнати. Не існує нестачі часу, існують лише невдалі рішення щодо того, як його використовувати. Блунтлено. Ця заява може здаватися жорсткою, але саме вона відрізняє видатних діячів від звичайних людей. Децизивно. Чи знаєте ви, що згідно з дослідженнями нейронауки, наш мозок споживає близько 20% загальної енергії тіла, хоча становить лише 2% від ваги тіла? Це надзвичайно потужна машина і неймовірно голодна до ресурсів. Енергічно. Коли ми постійно перемикаємося між завданнями, те, що багато хто помилково називає багатозадачністю, ми змушуємо наш мозок постійно перезапускатися, створюючи те, що нейровчені називають борг перемикання. Кожне переривання коштує приблизно 23 хвилини, щоб повністю відновити фокус. Шокуюче. Уявіть вплив цього протягом цілого дня. Ось секрет, яким я ділюся лише з найближчими послідовниками. Блокування часу – це не просто техніка продуктивності, це інструмент нейронної трансформації. Потужного.
Коли ви блокуєте конкретні періоди для унікальних завдань, ви буквально тренуєте свій мозок входити в стан потоку швидше і частіше. Експертно. Метод примноження часу використовує блокування часу як свою основну основу, але з вирішальною різницею. Ми блокуємо не лише очевидні, невідкладні завдання, а передусім діяльність високого впливу, ту, яка дійсно рухає стрілку в напрямку наших основних цілей, стратегічно. Після того, як я почав блокувати час для стратегічного мислення, те, що завжди відкладалося на потім, моя компанія зросла втричі швидше лише за 6 місяців. Це відгук одного з послідовників, який впровадив лише цей перший елемент системи. Пам'ятаю, коли я почав впроваджувати блокування часу у власному житті, здавалося майже неможливим підтримати дисципліну. Ха-ха. Ось що я відкрив. Вам потрібно починати з малого. Видаю. Блокуйте лише 90 хвилин безперервного часу щодня для вашого завдання найвищої цінності і захищайте цей час так, ніби від цього залежить ваше життя. Бо у багатьох сенсах залежить. Погляньте на цей потужний контраст суто. Більшість людей намагаються втиснути свої найважливіші діяльності в проміжки між електронними листами, зустрічами та відволіканнями. Тоді як великі діячі роблять точно навпаки: спочатку блокують час для того, що дійсно важливо, а все інше втискують у прогалини, що залишаються. Енергічно. Якщо ви ще не дивилися, у нас є повне відео на каналі про мистецтво оволодіння вашими емоціями, де я покроково показую, як тривога щодо часу драматично впливає на нашу здатність приймати стратегічні рішення децизивно. Існує три рівні блокування часу, які ви повинні впровадити систематично. Стратегічні блоки для діяльності з плануванням та високої креативності – креативно. Виробничі блоки для зосередженого виконання пріоритетних завдань – мусо. Блоки відновлення часто ігноруються, але абсолютно необхідні для сталості – сталості. Багато гуру продуктивності повністю ігнорують цей третій тип, і саме тому їхні системи неминуче зазнають невдачі в довгостроковій перспективі. Обережно.
Чи можете ви визначити, яке ваше найбільше завдання цінності? Те, що заслуговує на ваш перший захищений блок часу? Глибоко поміркуйте над цим. Це не обов'язково те, що здається найбільш невідкладним. Практичне впровадження блокування часу вимагає специфічних інструментів. Моя рекомендація проста – використовуйте технологію на свою користь. Цифрові календарі, синхронізовані між пристроями, дозволяють чітку візуалізацію та автоматичні нагадування. Не недооцінюйте психологічну силу візуально структурованого дня.
Ось виклик, який приймуть лише деякі, але який може революціонізувати ваш наступний тиждень. Заздалегідь заблокуйте всі свої дні, включаючи простір для непередбачуваних ситуацій, близько 20% вашого часу. Розглядайте свій календар як щоденний бойовий план, а не просто запис зустрічей. Справжня сила блокування часу виходить за межі організації. Йдеться про свідоме взяття контролю над своїм життям, таргетно. Коли ви свідомо вирішуєте, куди інвестувати кожну годину, ви фактично заявляєте: «Це мої справжні пріоритети», таргетно. Це глибокий акт узгодження між цінностями та діями, таргетно. Більшість людей зазнають невдачі не через брак зусиль, а через спрямування цих зусиль на неправильні завдання, таргетно. Це важка правда, але вона звільняє, коли ми нарешті її розуміємо та засвоюємо, таргетно. Ось секрет, яким багато керівників високого рівня ніколи не діляться публічно, секретно. Вони не надлюди, здатні робити тисячі речей одночасно. Навпаки, вони майстри у визначенні єдиного завдання, яке створить найбільший вплив, і зосереджують на ньому непропорційну енергію, таргетно. Ви чули про принцип Парето або правило 80-20? Справжня модель. Він стверджує, що приблизно 80% результатів походять лише від 20% дій. Трансформаційне питання: чи знаєте ви точно, які ваші 20% діяльності високого впливу? Справжня модель. Матриця Ейзенхауера, названа на честь американського президента, надзвичайно потужний інструмент для з'ясування пріоритетів – контрол. Вона розділяє завдання на чотири квадранти, базуючись на двох осях – терміновості та важливості. Справжня сила полягає у визнанні того, що завдання у квадранті «важливо, але не терміново» часто створюють найбільшу цінність у довгостроковій перспективі – ціннісно. Як я продемонстрував у відео «Оволодіння емоційним інтелектом. 5 стовпів самосвідомості» на нашому каналі, тривога постійно штовхає нас до квадранту «терміново», навіть коли ці завдання мають відносно низький вплив на наші основні цілі – соромно. Уявіть такий сценарій. Дві особи мають точно однакову кількість часу та енергії. Перша рівномірно розподіляє свої ресурси між 10 різними завданнями. Друга зосереджує 70% своїх ресурсів на двох завданнях найбільшого впливу. Як ви думаєте, хто досягне значніших результатів?
Коли я нарешті навчилася говорити «ні» 90% можливостей, навіть тим, що здавалися хорошими, саме тоді моя кар'єра злетіла експоненційно, тріумфально. Цей відгук надійшов від послідовниці, яка впровадила систему визначення пріоритетів, якою я ділюся з вами. Справжнє визначення пріоритетів вимагає того, що мало хто готовий – свідомої жертви, мужньо. Ви мусите свідомо вирішити, чого ви не робитимете, навіть коли ці речі здаються продуктивними чи цінними. Це останній тест стратегічної ясності, таргетно.
Існує три основних запитання, які ви повинні поставити перед тим, як виділити свій час на будь-яке завдання. Чи ця діяльність безпосередньо наближає мене до моїх основних цілей? Якби я міг зробити лише одну річ сьогодні, чи була б це вона? Чи виправдовує створена цінність витрачений час? Більшість людей ніколи не ставлять ці запитання, а потім дивуються, чому почуваються зайнятими, але непродуктивними. Ефект доміно часу – це концепція, яку я розробив після років вивчення елітних діячів. Певні діяльності мають каскадний ефект, розблоковуючи або прискорюючи багато інших сфер одночасно. Визначення цих доміно-елементів у вашому житті абсолютно трансформаційне. Для тих, хто керує командами, існує додатковий вимір – стратегічне делегування. Питання не в тому, чи можу я це делегувати, а в тому, чи є я абсолютно єдиною людиною, яка може виконати це завдання з досконалістю. Якщо відповідь «ні», ви повинні знайти когось, кому можна делегувати. Чи знаєте ви, що більшість людей витрачає понад 3 години щодня на діяльність, яку можна легко автоматизувати або усунути? Подумайте про вплив відновлення цих 3 годин щодня. Протягом року це майже 1000 годин або 6 повних тижнів роботи на повний робочий день. Визначення цих доміно-елементів у вашому житті абсолютно трансформаційне. Для тих, хто керує командами, існує додатковий вимір – стратегічне делегування. Питання не в тому, чи можу я це делегувати, а в тому, чи є я абсолютно єдиною людиною, яка може виконати це завдання з досконалістю. Якщо відповідь «ні», ви повинні знайти когось, кому можна делегувати. Чи знаєте ви, що більшість людей витрачає понад 3 години щодня на діяльність, яку можна легко автоматизувати або усунути? Подумайте про вплив відновлення цих 3 годин щодня. Протягом року це майже 1000 годин або 6 повних тижнів роботи на повний робочий день.
Ось потужна вправа. Складіть список усіх ваших повторюваних завдань. Класифікуйте їх за трьома категоріями – усунути, автоматизувати та делегувати. Будьте безжально чесними. Те, що залишиться, ймовірно, невелика частка. Це ваші справжні пріоритети, які заслуговують на ваш особистий час та енергію. Визначення пріоритетів – це як технічна навичка, так і емоційна дисципліна. Ви повинні тренувати свій розум протистояти спокусі термінового, але неважливого, та спокусі нового й цікавого на користь того, що справді рухає стрілку до ваших основних цілей. Якщо цей контент допомагає вам, поставте лайк і активуйте сповіщення, щоб не пропустити жодного з наступних відео про просунуту продуктивність. Ваша дія зараз визначає ваші результати завтра. Прокрастинація – це не проблема управління часом, це проблема управління емоціями. Це розуміння, глибоке та контрінтуїтивне, є відправною точкою для трансформації ваших відносин з дією та результатами. Ви коли-небудь запитували себе, чому, навіть знаючи точно, що потрібно зробити, ви все одно відкладаєте важливі завдання? Нейронаука пропонує захопливе пояснення. Ваш мозок буквально запрограмований уникати дискомфорту і шукати негайного задоволення. Програмування, яке служило нашим предкам, але саботує сучасних діячів. Це те, що я рідко ділюся, але вірю, що це може трансформувати ваше бачення. Прокрастинація часто є ознакою не ліні, а невизнаного перфекціонізму або страху невдачі. Коли я зрозумів це у власній подорожі, я нарешті зміг розробити ефективні стратегії, а не просто звинувачувати себе. Роками я боровся з прокрастинацією, використовуючи силу волі, і постійно зазнавав невдачу. Коли я навчився підходити до емоційних причин, що лежать в основі, все змінилося. Тепер я виконую за день те, що раніше займало тижні. Це лише один з багатьох трансформаційних відгуків, які я регулярно отримую.
Існує три основних психологічних тригери, які активують прокрастинацію. Відраза до завдання, коли ми асоціюємо дискомфорт з діяльністю. Неточний розрахунок часу, коли завдання здається надто віддаленим або надто близьким. Сумнів у здатності, коли ми сумніваємося у нашій здатності виконати завдання добре. Тут на каналі у нас є ексклюзивний контент про мистецтво говорити «ні» без провини – 5 кроків для звільнення від в'язниці автоматичного «так», який ідеально доповнює те, що ми бачимо сьогодні. Вміння говорити «ні» менш важливим завданням є фундаментальним для усунення перевантаження, яке часто призводить до прокрастинації. Техніка мікрозобов'язання надзвичайно потужна. Замість думати «мені потрібно написати весь звіт», зобов'яжіться лише писати протягом 5 хвилин.
Цей підхід обходить початковий опір, дозволяючи природному моменту встановитися. Це майже як обдурити свій мозок, щоб розпочати дію. Чи знаєте ви, що структура вашого фізичного середовища безпосередньо впливає на вашу схильність до прокрастинації? Дослідження показують, що усунення видимих відволікань може підвищити продуктивність до 64%. Це пояснює, чому великі діячі майже одержимі організацією своїх робочих просторів. Стратегія реалізації наміру використовує просту, але потужну формулу. Якщо ситуація X трапиться, тоді я зроблю дію Y. Цей підхід усуває необхідність рішення в момент, різко зменшуючи тертя між наміром і дією. Наприклад, якщо буде 9 ранку, то я почну працювати над пріоритетним проектом, не перевіряючи спочатку електронну пошту. Інший важливий аспект – так званий ефект Зейгарник. Наш мозок підтримує психологічну напругу щодо незавершених завдань, споживаючи ментальну енергію у фоновому режимі. Початок завдання, навіть короткочасно, активує цей ефект, створюючи внутрішній тиск для його завершення, який переважає тенденцію до прокрастинації. Багато прокрастинаторів страждають від того, що я називаю фалацією ідеального моменту. Віра в те, що існує ідеальний стан енергії, мотивації, ясності, якого ми повинні дочекатися перед початком. До Белоне. Правда в тому, що дія передує мотивації, а не навпаки. Система винагород є фундаментальною. Наш мозок потужно реагує на позитивне підкріплення. Встановіть невеликі винагороди після виконання складних завдань, створюючи позитивний цикл, який поступово замінює прокрастинацію прагненням до досягнення. Чи замислювалися ви, як ваш внутрішній наратив впливає на ваші моделі прокрастинації? Фрази на кшталт «я завжди все відкладаю на останню хвилину» стають самосправджуваними пророцтвами. Свідомо замініть їх на «я розвиваю звичку негайно розпочинати важливі завдання». Техніка ментального контрасту, розроблена психологинею Габріеле Еттінген, поєднує позитивну візуалізацію з передбаченням перешкод. Спочатку яскраво уявіть бажаний результат, потім свідомо визначте, що може завадити вам досягти його. Цей процес створює реалістичну ментальну карту для дії.
Якщо вам подобається цей контент, поставте лайк і поділіться в коментарях, яку техніку проти прокрастинації ви впровадите першою. Ваша залученість допомагає мені продовжувати створювати такий трансформаційний контент. Моло.
Прагнення до продуктивності не можна відокремити від прагнення до сталості, інакше ми просто програмуємо власний колапс. ПЕС. Цей принцип, часто ігнорований гуру продуктивності, це те, що відрізняє довгострокових діячів від тих, хто ненадовго спалахує і зникає. В. Поділюся чимось глибоко особистим. Упродовж моїх перших років у пошуках високої ефективності я йшов традиційним шляхом працювати більше годин і спати менше. Результат – руйнівне виснаження, яке коштувало мені місяців відновлення і майже знищило все, що я побудував. ПЕС. Цей досвід навчив мене чогось фундаментального. Справжня продуктивність не в тому, щоб видобути більше, а в оптимізації потоку енергії. Ви помічали, як деякі люди завжди здаються енергійними та зосередженими, тоді як інші постійно виснажені, навіть працюючи однакову кількість годин. О. Різниця не в кількості часу, вона в якості відновлення та стратегічному управлінні циклами енергії. ДУ. Цикл стратегічного відновлення, який я розробив, базується на незаперечній біологічній істині – ми ритмічні істоти. А. Наше тіло та розум функціонують у приблизно 90-хвилинних циклах, званих ультрадіанними циклами, природньо чергуючи періоди високої продуктивності з потребою у відновленні. Н. Коли я почав працювати блоками по 90 хвилин, а потім 15 хвилин справжнього відновлення, моя продуктивність подвоїлася, а стрес зменшився вдвічі. О! Ця проста корекція повністю змінила моє життя. Не. Цей відгук надійшов від керівника, який впровадив лише цей елемент системи. Існує чотири виміри відновлення, якими ви повинні активно керувати. С. Фізичне відновлення – рух, дихання, належне харчування. Р. Ментальне відновлення – зміна фокусу, mindfulness, відсторонення від проблем. Е. Емоційне відновлення – значущі соціальні зв'язки, вдячність, емоційна регуляція. Ду. Духовне відновлення – зв'язок із вищою метою, роздуми про цінності. Ду. У нашому попередньому відео на каналі під назвою «Страх осуду тримає тебе. Три стоїчні істини для негайного звільнення» чи я детально пояснив, як постійний страх думки інших висмоктує нашу продуктивну енергію і як остаточно його подолати. Д. Якість вашого сну, можливо, найбільш недооцінений фактор у рівнянні сталої продуктивності. Ду. Дослідження показують, що лише одна ніч недостатнього сну може знизити вашу когнітивну здатність до 30%. О. Це означає, що навіть працюючи ту саму кількість годин, ваша ефективна продуктивність різко падає. У. Усього правда, яку мало хто хоче чути. Ваше фізичне та цифрове середовище програмує вашу поведінку. Інвестування часу в оптимізацію цих середовищ – це не розкіш, а стратегічна необхідність для тих, хто прагне надзвичайних результатів. Ж.
Техніка міні-медитації може трансформувати вашу здатність підтримувати стійку увагу. Я не говорю про довгі сесії, а про стратегічні 60-секундні моменти між завданнями, що дозволяють вашому мозку повністю перезавантажити перед наступним викликом. Р. Ця проста практика драматично збільшує вашу здатність залишатися в стані потоку. Е.
Чи випробовували ви трансформаційну силу стратегічного занурення? Ця техніка передбачає присвячення тривалих періодів, зазвичай від 3 до 5 годин, складним проектам з високим впливом. Магія відбувається після першої години, коли ваш мозок входить у стани глибокої обробки, яких неможливо досягти у фрагментованих сесіях. Невидимим активом сталої продуктивності є ваша здатність керувати очікуваннями, як своїми, так і інших. Надмірні зобов'язання є коренем багатьох виснажень. Навчитися встановлювати реалістичні межі – це необхідна навичка для сталості. Майстри сталої продуктивності ставляться до своєї енергії так, як інвестор до свого капіталу. Ретельно аналізують прибуток від вкладеної енергії. Це не лише про те, щоб робити більше, а про спрямування вашої обмеженої енергії на діяльність із найвищою віддачею. Щотижневий огляд – це практика, що не підлягає обговоренню, яка трансформує реактивне управління часом у проактивне. Присвятіть 90 хвилин безперервного часу для роздумів про минулий тиждень, святкування досягнень, вилучення уроків і стратегічного планування наступного тижня. Цей простий ритуал може буквально подвоїти вашу ефективність. Ми підійшли до кінця цієї трансформаційної подорожі, але насправді це лише початок ваших нових відносин із часом і продуктивністю. Впровадження цих стратегій – це не подія, а постійний процес вдосконалення та адаптації до ваших унікальних потреб. Якщо цей контент якимось чином вплинув на вас, поставте лайк і поділіться цим відео з кимось, хто повинен про це дізнатися. Підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб не пропустити жодних новин. І скористайтеся можливістю дослідити інші відео на каналі, які з'являються зараз. Ах!